Так, друзяки, всім вітання. Приїхали на авторинок Лоск. Стали на площадочку, зайшли на площадку Арена Royal Car. Автівки є, ну, але не за нашим бюджетом. У нас є клієнт Дмитро, вітанечки Дмитро. До п'ятнадцяти, от прям потолок, потолок, а краще там тринадцять з половиною, чотирнадцять. І ми оце глядали, дивилися, що є в наявності. Стоїть дуже гарний Renegade, але колір салатовий. Ну, до нього б додати якихось чорних би наліпок, щоб, знаєте, як для хлопця. Може б ще й пішов. Ну, а так ні. Заїжджаємо на Лоск, ідемо розмінювати Франкліни.
А может, это его любимый цвет откуда?
А може його коли закохається в цю автівку. Ну, одним словом, ні. Рогів нема, не стоїть. Стоять роги, ну, не, не по нам, як то кажуть, да? Багато автівок, вони гарні, вимиті, чисті стоять на сьогодні, да? Хоч і сніжок, і, і дощик пройшовся, да.
Видно, намылил.
Багато цікавих авто. Ну, ми заїжджаємо, дивіться відео, покажу, покажу, де будемо скуплятися, будемо клянчити якісь знижки для наших підписників. Ну, в общем, одним словом, залітаємо. Так, заїжджаємо ми, все це десь треба поставити ближче.
А гольфик ты еще не показывал?
Ні, я гольфа не показував, для гольфа буде нове відео. Такий от у нас гольф. Отакий суперова тачка, сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім пробігу рідного з Німеччини.
Рідний.
Прям капсула часу, жодної деталі фарбованої немає. Капсула часу. Зараз ми його припаркуємо, нашого гольфика.
Даже не выставляешь? <clears throat> Наверное, катався, наверное, да?
Ще поки не накатався, да. Ну, в общем, така тачка, знаєте, приємна в хетчбеці, п'ятий, шостий рік, сьомий була, ну тут кінець шостого року. Виробництво, у нас вона стала шостим. Сьомий рік перша постанова на облік і жодної фарбованої деталі.
Да, ставь, Мась.
Куда туди? А, туди поїхали? Ну, поїхали. Ближче до той площадочки. Поведемо оцього байстрюка. Степан!
Труситься, в туалет хоче.
Хоче в туалет. Тож, народ, слідкуйте, дивіться, а ми погнали далі. Отакий на кліматроніку. Це не просто кондьор, а кліматронік. Бачите, там надпис така є. Магнітолка. Тут ця трьохсота, чи яка вона там, РНС-ка. ем пе три. І він у нас гол з помаранчевими стрічками.
Не, ну так тихенько робить, да, так
Да, вообще, от їдемо, чуєте? От зовсім ніяких ні поштовхань, ні подьоргань, ніде нічого. От зовсім. Випускаємо машинки. Так от. Щоб нас ніхто не вдарив, щоб ми нікого не вдарили. Сьогодні аварій на трасі. Просто тьма.
І поїдемо, мабуть, до нашої привички, що там і бросимо машину, да?
Кофе ж там поп'ємо.
І каву поп'ємо там.
Що хочеш?
Отак завжди заїжджають на продаж автівок. Будемо зараз проїжджати біля Miami Car.
Там открыто, да?
Оце у нас площадка Miami Car. Бачите, як вона виглядає. Людей щось не ходять, нема ніде нікого. На пів, пів дванадцять, пів одинадцятого вже. Дядя Толя тільки що позвонив, що готовий вже наш сценік.
Да, два часа дела.
Да. Два часа діло, що там він фільтр, Г Р М, а ми будемо купляти масло і замінювати мастило, бо це за домовленістю входить в пакет наших послуг. Тож, кого цікавлять підбір, пошук автівок і обслуговування, телефонуйте, ставимо на ручничок. Зараз покажу вам його, як він виглядає снаружи. Заберу свої паспорти, пашмарти. Отакий апаратик у синьому такому яскравому кольорі. Це не ізолента, ковпачки. Дуже гарна зимова гума. Це не ізолента, це отакий от, знаєте, на сонці він металік. Омивачі фар, датчик дощу. Ну і саме головне, що це у нас комплектація Glow. Вона, бачите, такі помаранчеві стрічки на керму, на сідушках, підігріви сидінь, на кулісі тут помаранч, бачите, на сідушках. Ось такі от пороги в неї в дуже гарному стані. Це так, знаєте, легкий спойлер. Легкий спойлер. А чому в мене і двері задні закриті? А, детский замок там включений. О, ну а ми погнали дивитися, що є, і купувати вам подарунки. Друзяки, прийшли у такий магазин сімнадцятий. Наш власник, продавець Світлана, власник цього всього, всього, всього закладу.
А что ты блогер? А что ты блогер?
Да, ти що, не знала, що у нас YouTube канал?
Сказал, мы, мы бы мы бы сделали витрину.
Ні, не треба нічого. Народ, я завжди в неї купую для вас інструменти, там оце все. А що сюди прийшов? Ну, от бачили, що в мене оце у неї купував оці подушки. Тобто магазин Інтертул, а дівчина займається. Мені треба. А де от эти от? Ага, о. Світ, у таких от, дивіться, народ, у таких ліхтарів чотири.
Ну, выпишем тебе ліхтарі.
Чотири. А що ти скажеш, що давай, от будемо клянчити. Знаєте, як ото Михайлович Рибак ходить, клянчить там на виставках.
Ой, не говори таких слов позорных.
Для наших підписників будуть якісь знижки?
Конечно.
Будуть. Приходити сюди і кажете, що AlexAvtoKh, це така ж також її реклама якась. Ну а як, народ? Тут фени, тут інструмент, тут викрутки, тут все.
Ничего, без тебя людей хватает.
Тобто, ну, народу, понятно, достатньо.
Люди
Якщо ви прийдете за одною якоюсь чепухою сюди і будете тут к- к- компасувати мозги, вам скажуть: ідіть трошки пізніше. Так.
Це як ти, короче, делаешь.
Да, їх чотири. А сколько стоїть оцей е, съемник для кліпс? Отака вилка, що розходиться.
Выключить камеру.
Да, да, да.
Не-не-не, вона є?
Ее нет! <laughs> Ты представляешь?
Нема, да?
Все есть, вилки нет.
Ну, ти поняла, вона як плоскогубці вот это держиться. І вона така р- розход.
Только для тебя у нас есть она в специальном наборе.
Лапка.
А мы что, вытянем?
Мені спеціальний набор не нужен.
Всего лишь за пятьсот гривен. Сейчас я его найду. Может быть.
Ладно, все, не шукай, давай, фонарики. Выписывай фонарики для наших підписників.
А зарядник?
А есть у это, у, у прикуривателя, вот это, чтобы заряжать эти фонарики?
Прикуриватель. О, есть фонарик с прикуривателем.
Да не, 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 то все, то все чепуха.
Смотри, какая бомба. Тут все.
И сколько он стоит?
Дешевле грибов. ноль один.
Народ, ну ви ж знаєте, поки сам не попробую, не знаю нічого. Беру три на подарунки тих, а собі беру отакий от. Будемо дивитися, пробувати, що воно, а потім уже, ну, тисяча п'ятсот, а там тисяча двісті. Ну, я думаю, давай три таких, все. Все, отаких три.
три, три, а четыре.
Чотири, чотири отаких, чотири. Чотири отаких, все. Ну, я див- там десь тисяча двісті, тут тисяча п'ятсот. Я уверен, що і цей буде мінятися темнее, ярче, да?
Магнитик?
Э, не помню, там, по-моему, один режим.
А магнитик есть, как мы вот это ходим?
Блять, один режим. Нет, возвращаемся.
Там магнит есть сзади, аварийный красный моргает красным.
Один и три. Все, все. Все, один и три.
То здесь есть. Можно установить как этот, как
Аварийка, да.
И там есть.
аварий.
Той вообще бомбячий. Я один прозевал у Мегане оставил, а одним пользуюсь.
Короче, один и три.
Один і три, да. Три отаких на подарунки. Перевірена річ. Знаєте, я таким користуюсь. І один отой собі буду перевіряти. Так, є таке. Ні, нічого даром не виходить.
Да.
Так, а що ми ще тут? Зарядний пристрій.
Ну, прилепите день свет.
А бустери?
Есть.
Ух ти.
Тебе что?
H T тысяча двести один такой.
Вон они разные есть. Все тут.
Бустери є. Зараз будемо дивитися, що воно. Для шестилітрового дизеля, для семилітрового.
Не, дайте двенадцать ноля.
Ух ти, а ну зараз таку.
Деньги ты отдал?
Та зараз прийдемо, розчитаємося. Народ, ну поки все. Тут ви можете придбати всі набори для заміни ГРМів, набори для колодок, для супортів, набори для всього, для всього, для всього.
Набор інструментів на подарунки придбайте.
Донкрати. Велика кількість.
А це ж зимняя ж позиция получается.
Велика кількість.
Надо ж, получается.
А що це таке, Світ? Це этот, це паяльник?
Да.
Це газовий паяльник, тобто газом заправляєш його, а він огнем.
Там есть паяльник, а есть горелка. На том что написано? Паяльник?
А я откуда знаю, що тут? Мікро, мікропаяльник з комплектом аксесуарів.
Микропальник, а есть именно паяльник.
От именно паяльник, я колись у сусіда брав, така тема. Opel робив. В общем, народ, отут ви можете придбати все, що стосовно інструментів.
Слушайте, так дайте я на вас подпишу.
Рожкові всі е, набори, ну, в общем, повністю ключі.
Кто вы такие блогеры?
Навіть є сверла, навіть горілки, навіть оце все.
Нет, это раздаривай.
І власниця Світлана, це офіційний дилер Інтертулу. Ну, в общем, все. Можна і торгуватися, можна все робити. Скажете, що ви наш підписник, і буде все окей. В общем, а ми пішли вам шукати пристрої, бо є отут такі речі, ну, не такі, як я обіцяв. Тобто все є. Так, народ, на цьому рядочку ви можете придбати все. Тобто, чим я користуюсь? У кого карбюраторні автівочки, ви можете брати очисник карбюратора, да? Потім що у нас тут? Велика лінійка по К два. Є шпаклівки, є гермети, є все-все-все. Плаки, сюди бігають усі перекупи, усі продавці автомобілів і купують. На сьогоднішній день, якщо ви берете пачку такого от зимового омивача, він буде коштувати по сімдесят п'ять гривень. Якщо окремо, ну до сотки, будемо так казати, по одній. Я собі замовив два штучки, взяв, він мені розпечатав, взяв там для обробки. Тут у нас багато, бачите, оці ось лінійка по ротону. Тут у нас по боді. Всі сюди бігають, всі докупляють, все, що антисилікон і все оце. Це у нас двадцяте місце, перший ряд. Перше місце, двадцятий ряд. По плакам для салону. Очисники, от я користуюся оцим ось очисником. Brake cleaner – це запотівання прибирати все, а це для мийок, для швидких от дімер, це для двигунів, для дуже великого загрязнення. Так? Є шампунь для салону, концентрат. А от этим Атас детапом, бачите, оце детап, от я користуюся, мию салони тканеві. Дуже гарно виходить. Там його розбавляєш, все як потрібно. Ну і, звісно, такі от фарби. Для супортів вогнестійкі, оце всі тут його все це купують. Тут дядько стоїть, торгує, приходьте, кажіть, що від нас і все. А колись було оце от по Абро, колись була така лінійка американських загусників для цього. Є загусників для мастила. А, ні, нема сотки. Нема, є по двісті, є все. В общем, народ, кому потрібно, приходьте. двадцятий ряд, перше місце. Отут на углу. Гермети. От навіть бачите, оці ось Вікторенс, ті, що для замість прокладочки йдуть, є для болтів, є, ну, є для всього. А оце ось цементує глушники, тобто ваші змащування оці, де у вас дірочка чи ще щось, оце воно цементує. Ну таке, знаєте, лайфхак перекупський. Да.
Так, по риночку ходимо. А?
Курс растет.
Ну, сорок два сорок, да. Поміняли. Давайте покажу вам. Ну, тут, Льох, привіт.
Здравствуй.
Давайте так от, все, не бігай, не обсикай нічого. Колпаки там, все. Отак зараз виглядає ринок у вівторок. Давайте знімемо дівчинку. От сюди я завжди приходжу за андапочками, народ. Кліпси, андапки. Оце все. Ось цілий каталог для того, щоб ви могли на Рено, на Peugeot, на Opel, на все. Я завжди беру тут або такі заглушки, або такі от саморізи під оригінал. Там зараз покажу реношний оригінал на номерний, на номерний, знаєте. Ось він. Ось такий, але під... А, отже, ж якраз під зірочкою схватив, тільки саморіз. В общем, все тут. От якісь переходнички латунні, бачите, резинки на глушники, оці планочки, всякі контактики, все це тут є. І оті кліпси, що я показував в минулому відео по обслугі Рено, я беру також тут. Здрасте. Да. Тож, народ, ми побігли далі. Це у нас шістнадцятий ряд, тринадцяте місто. Побігли далі вам скуплятися. Олег, ти преподаватель в хаді якої був культури?
Да. Я, э, подожди, строительство дорог автомобильных.
Е, автомобільний, да?
Да, да, да.
О, бачите, народ, людина преподавала в хаді. Зараз займається от такою ось.
Там деньги закончились в хаде, все.
Там гроші закончились, да, в хаді?
Да.
Не платять викладачам.
А нет, бесплатно я ж не работаю.
Так, народ, що мені потрібно тут? Чого я сюди прийшов?
Это освещение.
Наш зарядний пристрій. Да, я покажу. Де наш зарядний?
Ивановна, едешь пшикать, да?
Де, де та, що зарядка, що я брав?
Да вот она, красная, вот.
А я не помню. А, вот это нет,
Ні, ти що, ні.
Не?
нет, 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 нет.
Ота, що була, отакий от коробок, і там виставлялося п'ять, два ампери, десять.
А, нет, закончилось.
Як закончилось, Али?
Вы нас уговаривали взять ее, да.
А потому что я уговаривал, потому что, смотри, можно, смотри, если она, она предпусковая, как и вот эта штука.
Нет, цю вона яка-то сложна. Там, там настолько легко.
Ні. Нема. Останню продав за три з половиною, я не хотів продавати, дирку закривала позавчора.
Ага.
Почекайте, мене буде дешевле, мене буде районі лінзи.
Так, народ, ну я вам скажу так, от, ну нема того зарядного пристрою, того, що мого, на жаль. Я ж вам, я ж вам показував.
Знаешь, где есть?
Та ні, то я ж нікуди далі не піду. Тобто я рекомендую тільки оцього чоловіка от по зарядним пристроям, по цим всім, я вже не перший у нього брав. Оці от Дніпро двадцять п'ять, вони зарядно-пускові йдуть. Ну, брали для знайомого, ну, але він якийсь складний у користуванні. Якось там він не, не зрозуміє, що включати. Хочеться, знаєте, щоб простіше було. І те, що я перевірив, те, що я вам показав, от, на, наподобі такого, але там со шкалою, він такий зручний. Ну, на жаль, на зараз нема. Ну, будемо щось думати. Тут ви можете придбати не тільки електротовари зарядні, інвертори і також продукцію Amway. Ну, це ж ви знаєте, там, да, це піраміда Amway. От, і це у нас сімнадцятий ряд, сімдесят друге місце. Продавця звати Олег. Да, біля, біля туалету. Туалет безкоштовний, до речі. Олег, і якщо скажете там, що від Льохи, від блогера, може якусь знижечку придумають.
А я?
Вон чули, каже, а як же? Все, помахай ручкою, ми погнали далі. Друзяки, ну, в общем, повертаємося назад до Інтертулу.
Да, товару немає, заїзду немає. Ви поняли? Завозу немає такого. І немає того. Але є по Інтертулу там. Тож не доказав, товар стоїть. І на тому подобі йдемо брати. Бустер вартує своїх коштів. Буду брати бустер, це буде у нас перше місце. Друге місце це у нас буде зарядний пристрій. А думав, що буде навпаки, ви поняли? Друге місце це буде зарядний пристрій. І на третє місце будуть проводи. Така історія. Погнали вам далі збирати. Прийшли знову в Інтертул. І зараз буду брати, ну, якісні товари. Може, хто буде писати, що Інтертул говно, ну, але я вам скажу, я користуюся, я вам рекомендую. Для свого використання це отак от з головою. Народ, ну, определилися. Отаке зарядне з пу- з пусковим. Воно ж з пусковим, да, Світ?
Да, це зарядна.
Зарядне пускове. І отакий от бустер. Максимальний, його зараз беруть військові. Дуже гарна штука. Із всіх бустерів, що перетрогав, він буде найтяжчий, знаєте, значить, будемо вважати, що найякісніший. Так, потім беремо отакий трос десятитонку і провода на третє місце. Троси, провода на третє місце. Все. А, ліхтарики у нас це для наших...
Я ще думаю за, за шурупами.
Ні, не надо. Беремо зимні позиції. Трос, это, беремо зимні позиції. То есть, ну, зима, зимні, пускозарядне, пускове, і, і ну, бустер пускоза- для акумуляторів і провода прикурка. Все. Оце буде тема. Так, є такі три місяці ми це зробили. Все це беремо тільки в цьому магазині. Оббігав тільки що, оббігав тільки що весь Лоск і повернувся все одно сюди.
Игорь, говорите. Игорь, говорите, вам что-то выписывать?
Подобається мені все це.
Ну, Вова, ну я, я
Уже все? Так жду,
Подобається мені все
говорю, там у вас,
чекаю.
це.
кого ждете? Вам ждать
Блогеры,
Мне заявку
нельзя.
блогеры уже унялись.
сделайте. Мне уже собака, собака добрыми глазами уже посмотрела папку, ж собака не
Він у Светки може до вечора лазить тут.
А
Все, побігли ми далі, треба там зустрічатися, віддавати кошти за остальне все.
посмотрела.
Все, годиться.
лучше давать деньги. А вот там Сигма сегодня висела.
І так, любо людей.
Ты забрал?
Друзяки, поки прийшов у дев'ятий ряд, де ми купуємо коврики, да? Здрасте. Отут у хлопців, от дев'ятий ряд, сьоме місце, да? У них багато ковриків, бризговиків ці всі, поняли? Е, також є, ну, оці ось я беру такі от автогум собі в машини і вам рекомендую, і в багажник, і все, ну є й дешевші. Ворсові, на всякі моделі повністю. Дев'ятий ряд, п'яте місце, четверте, яке це у нас, третє, п'яте і сьоме. Оце тройний контейнер. Ми тут беремо усі коврики і перекупи всі сюди бігають. Ділюсь з вами лайфхаком. Друзяки, і от покажу вам для всіх, хто там, хто там що хоче, дивіться. Оригінальні мастила Renault.
Фільтри, ну от повністю все, всі запчастини. Продавець, власник Константин. Навіть дивіться, от хто шукає собі захист на, на Меган другий, Сценік другий, Меган третій, Сценік третій. Оригінальні пластикові захисти є. Є в наявності. В наявності рычаги. Ви ж знаєте, це больна тема для реноводів, ті, хто, ну, от перепресовують оці от, да? А він, в- сама властивість металу тіряється. І оці салінблоки, оті, що там купите, дорогий салінблок чи ні, чи оригінальний, він все рівно буде випадати, його тут підварюють. Ну, то не треба робити так. Дешевше купити рычаг в зборі, нижній оцей на передню підвіску, рычаг в зборі, ніж ото перепресовувати щось, тобто велика наявність запчастин по Рено, навіть рульова рейка, як на якусь модель лежить, одна, друга, по Перфлюксу, по Вандеру. Дев'ятий ряд, дев'ятий ряд, тридцять перше місце. Там, там считають бабки, то наоборот на удачу. Комплекти Г Р М, я вам скажу по секрету, дядя Толік також тут замовляє свої, ну але там трошки ціна інакша. Хто хоче, приходьте сюди. Константин, помахайте ручкою. Власник цього. Під Новий рік вам отаке от рекламка в відео. І ми також тут скупляємось. Все, а ми погнали далі. Гудрем, бачите, антифризики. По репсолу є оці ж рідини, в коробки, в двигуни на всі моделі Рено. Отакий от контейнерик. дев'ять двадцять п'ять, дев'ять двадцять сім, дев'ять тридцять. Народ, прийшли до Ігоря. Ти у нас е, представник якої фірми, будемо так говорити? У, з ким ти працюєш? Мир масел.
Со всеми фирмами.
Со всіми. Людина займається рогами, приганяє, так, і у нього завжди були оце ось, от він фільтра, мастила, все. Це ми купили для наших замовників. тридцять років уже займається цим. Фільтрон. Ну, хто там, що це стара назва Фільтрон, так воно колись називалося. Я у нього купую мастила, купую фільтри. У нас є своя ціна. І для вас також буде якась там невеличка знижечка. Тож ми закупляємося для нашого Гранд Сценіка півтора К дев'ять К. п'ятнадцятий рік, даю він-код. Будемо брати фільтр салону, будемо брати фільтр повітряний, мастила по оригіналу. І будемо брати по ельфу, звісно. От вони працюють точно так же, як хлопці-реношники. По ельфу будемо брати F E-шку, я так помню, да? Для дизельних двигателей. Для сажевих фільтрів. Все, погнали. І вам рекомендую. Номер у нас дев'ять вісімдесят чотири точка один. А ми погнали далі, бо будемо ще заходити в один цікавий контейнер. Так, друзяки, прийшов в магазин.
Вот, короче, тут мы с Ромчиком купляли лампы. Сейчас мы вот Антоху сразу вот так вот зненацька. Здрасте.
Здрасте.
Антон, у вас у нас видео. Реклама вашего магазина.
Интеграция?
Интеграция. Я чё пришел? Мне надо аш семь, ближний свет у Renault Megane, у Renault Scenic третий.
L E D, галоген?
Ну, там стоит линза ихняя ж. И стоять галогенка.
Да, да.
пятьдесят ватт стоит, то есть ампер вот это вот. Ну, вообще говно. Там ни света, ничего. Мне людям надо улучшить свет.
Так что, L E D э, предложить?
Все в зависимости от денег. Так, народ, тут ви можете купити лампочки, додаткові фари. Ну, тобто все, що касається світла, освітлення, ну і загалом, отак, отаке от, ви поняли? Навіть там є якісь пристрої, якісь эти. Додаткових у них цілий стенд, і він не один, отакий стенд, по планкам, по всьому. Все, що, все, що хочете, можете замовити. З радіаторами, з підігрівами, L E D-ленти, оці ось EcoFlow. Ну, в общем, є все, що треба. Якісь магнітофони, динаміки. В общем, все, що стосується електроніки, електрики на автомобілі і освітлення. Вон дивіться, кому там кого цікавлять лінзи, у них великий вибір різних лінз на різний бюджет. На різний бюджет. Лампочки всякого на різний бюджет. Тобто, от я користуюсь і вам рекомендую. Народ, ну, от бачите, Антоха все одразу, ну, реагує правильно. Ми брали Ромчику у ці у дополнительні, от це, що з клієнтами приходило, теж штука, да? Я зацінив, вообще класно. От пара лампочок, додаткові у Сценіка штука. Ось дивіться, дві двісті. Беру для нашого замовника, ото автомобіль, що під замовлення. Улучшуємо, буду ставити отакий L E D. А нижній залишимо, щоб розбавляв жовте, щоб на, на дощову погоду. Ну, в общем, от, дві двісті, супер топ. Антоха, який магазин виходить? Як, бо нема ж этой наклейки. Номер сто тридцять восьмий.
сто тридцать восьмой.
Е, народ, це по нижньому периметру сто тридцять восьмий магазин. Ну, але нема там ще нічого, наліпки. Ну, отаке от. Заходите в двері, от дві двері, заходите, і вас зустрічають два одразу продавця. Ну, власник і продавець. Така історія. А ми погнали далі для вас. Призів накупили. Для обслуговування автомобілів накупили і поїхали забирати автівочку від заміни Г Р М. Взяв ключі, безключовий доступ у Мегані. Хочу показати вам наші призи, які ми розігруємо. Поїхали показувати. Так, дивіться, оце у нас третє місце. Отак от трос і дроти. Дивіться, всі самі можете навіть забити. Подивіться, скільки це вартує. Є троси, дроти. Оце пускозарядне, ще запечатане, ще не випробовувалось, не включалося. Друге місце. Так.
І оце ось, це пускозарядна станція в гараж. А оце ось бустер, це перше місце. А оце трьом нашим найкращим. найкращим. І, звісно, будуть там якісь ще смаколики. Тож, отакі от е, подаруночки під цим відео і відео, то, що буде у нас, як ми їх купували, які ряди, де ми що ми купуємо. Тож ви передивляєтесь це відео, що було коротко, незадовго. Комент, підписка, лайк. І під тим відео комент, підписка, лайк. Е, За два тижні будемо збирати м, е, перегляди, коменти, лайки і вкидати його у рандомайзеру програму. Е, Тож, отакі були відосики. Кого цікавить автопідбір, кого цікавить пошук автомобіля або під замовлення, телефонуйте, наші номери телефону. Участвуйте в розіграшах, це просто подарунки, народ. Рандомним, випадково ви можете стати за підписку, за лайк, за комент. Зможете стати е, або перше місце виграти алігатора того, або пульсото, друге, або третє. Ну, ті призи вже я просто знаю, кому їх дарувати. Ну, ті додаткові ліхтарики та смаколики. Тому, народ, м, що хотів сказати. Чистого, гарного, тихого, спокійного неба. Е, Бережіть здоров'я своє і своїх близьких. Зараз віруси ходять. Держіться поруч з ними. Е, Цінуйте кожну, кожну мить вашого знаходження зі своїм, зі своєю рідньою, бо зараз такий час терпіння, все у нас вийде. Наші відосики ви переглядайте, розігруємо, підписуйтесь, коментуйте. Чим більше, тим краще. Чим більше коментів, для того і робиться два відео, для того, щоб було більше, цікавіше для розіграшу під цими місця. Розіграш буде виходити у нас одинадцятого січня у неділю у прямому ефірі. Під запис, тож всіх, кого цікавить, залітайте. Всім па-па. Поїхали ми додому.